США звинуватили Китай у сприянні російській агресії проти України. Дії Пекіна розходяться із їхніми ж заявами про мир, заявив постійний представник США при ООН Роберт Вуд на засіданні Ради безпеки. За його словами, якби Китай прагнув миру, то використав би свій вплив, щоби зупинити Росію. А так Пекін продовжує постачати до Р Ф товари подвійного призначення. Вуд підкреслив, китайська продукція використовується Росією для ударів по цивільних об'єктах та інфраструктурі України.
China continues to downplay its large-scale support
Китай продовжує применшувати свою широкомасштабну підтримку оборонно-промислової бази Росії, надаючи матеріали, ключові для російського оборонного виробництва, включаючи компоненти зброї, технології Б П Л А та крилатих ракет, верстати, мікроелектроніку та нітроцелюлозу. Китай не може претендувати на те, щоб бути голосом миру, коли дозволяє Росії вести найбільшу війну в Європі за останнє десятиліття.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Китай став найбільшим торговим партнером Росії замість західних компаній, що пішли з російського ринку.
Рынок все решает.
Щомісяця до Росії возиться товарів з К Н Р на понад десять мільярдів доларів.
С Китаем сложились уникальные отношения, это правда.
Загалом близько ста п'ятдесяти тисяч китайських продавців пропонують свої товари на російських маркетплейсах.
Объем торгово-экономических связей растет быстрыми темпами.
Але тепер возити товари до Росії стане складніше, а сам імпорт зросте в ціні через зростаючі витрати. двадцять першого листопада США оголосили про масштабніший санкційний пакет. В ньому понад п'ятдесят російських банків, включаючи «Газпромбанк». Через цей банк Кремль отримував валютний виторг та експорт газу.
Это с обеих сторон без, без раскачки и без административных проволочек.
Більшість китайських партнерів вже припинили операції з російськими банками. Китайські компанії призупинили продаж продукції в Росію через головні маркетплейси.
Дальше может пойти по нарастающей. В какой-то момент при оплате товара ваша карта не сработает, никто не может предсказать. То есть все превращается в такую игру сапер, кликаешь и не знаешь, то ли сработала карта и все хорошо, то ли бац, и твой платеж заблокирован.
Це може призвести до того, що замість новорічних розпродажів, на які розраховують росіяни, може статися стрибок цін. За кордоном перестали приймати карти «Газпромбанку» китайської системи UnionPay. Оформити карту китайської системи так само неможливо. UnionPay – це єдина міжнародна платіжна система, яка працювала з путінською Росією після повномасштабного вторгнення в Україну.
Мы всегда по любому вопросу Старались найти компромисс.
Трохи менші банки, які не потрапили під санкції, рано чи пізно так само можуть потрапити під обмеження. Крім санкцій, китайські компанії заморозили продажі на російських маркетплейсах через різке падіння рубля до найнижчого рівня з березня двадцять другого року. Але по російському телебаченню показують іншу картинку.
Доля России э, э, четвертая в торговом обороте Китая. Понимаете, это имеет значение для всех.
Є ризик відправити в Росію товарів на сотні мільйонів юанів, але не отримати оплати за них. Європейські автомобілі не завозять у Росію через санкції.
Как вам Ситрак машина? Из плафона вода.
Китайські автокомпанії вирішили заборонити неофіційний експорт до Російської Федерації.
Наш автопром – это просто китайский, китайский импорт. Это не так. Импортозамещение работает, есть планы по переходу на производство собственных автомобилей с использованием китайских наработок.
А поки що лише обіцяють підняти і Росію з колін, та її продукцію. Через санкції США та проблеми з оплатою товарів російські окупанти на фронті можуть залишитися без бронежилетів, які нишком закуповували в Китаї, видаючи за свої вітчизняні. Дешеві безпілотники з китайських сайтів купити та представити як російські буде ще складніше.
Дроны больше чем на три четверти состоят из отечественных материалов. И эту долю постоянно увеличивают. Вот партия еще с китайскими двигателями. Здесь уже российские.
Б П Л А, які атакують українські міста, саморобні. Їх ліплять з низькоякісних китайських деталей, щоб заощадити. Двигуни для Б П Л А, антидронові комплекси – це так само розробки китайців. Новий список товарів подвійного призначення набрав чинності першого грудня. Це ускладнить Кремлю товарообіг. Під забороною десять категорій продукції – від токсинів та мікроорганізмів до аерокосмічної техніки. І в кожній з них тисячі найменувань товарів, перераховані на майже сто сорока сторінках.